Мені цікаво, а як от відреагували твої рідні, твої батьки, наприклад, коли дізналися, що ти вирішуєш прям з молоду підписати контракт?
Ну, я скажу, що мене ніхто не зупиняв. Ну, у мене є сестра, яка підтримує так, але ніхто мені палки не вставляв, не казали, що не йди, це ти там себе погубиш чи ще щось. Ні, зараз всі, там, хто от з ким спілкується з цивільного життя, там, друзі чи знайомі, то всі підтримують, в принципі, всі мною пишаються. Мене не було кому зупинити, і я дуже рада цьому, <laughs> і все.
Як взагалі от прийшло це рішення долучитися?
Я ж хотіла прям в 18 піти. Я тоді ще в училищі пронавчалась на флориста. Коли закінчила це навчання, я відразу пішла до військкомату. І вони кажуть: ну все, йди додому, зараз набору немає, жди. Я розстроїлась, я, чесне слово, я йшла додому в сльозах. Я так плакала, як ніколи. Я прийшла додому, така вся розчарована, плачу. І тут мені в 10 вечора дзвонять, кажуть, що ти готова служити? Я така, да. Ну, в тебе в 12 поїзд на Десну. І все, я така щаслива.